Знімаєш на мобілку або на компактну камеру – є рішення. Вітаю! Сьогодні до вашої уваги представляємо настільний штатив B T нуль три від компанії Tilta. Цей штатив поставляється в дуже класному кейсі. Відкриваємо. В комплекті маємо шестиграннички і сам штатив. Кейсик дуже якісний, має два відділення: один під штатив, інший під додаткові аксесуари. Оскільки це штатив – це штатив від компанії Tilta, а до якості компанії Tilta ви вже звикли, то традиції якісних матеріалів зберігаються і в цьому виробі. Він легенький, важить всього чотириста п'ятдесят грамів. Він має карбонові ноги, механізм подовження Twist Lock, має резинові наконечнички, максимальна висота п'ятдесят п'ять сантиметрів, мінімальна двадцять сім. Механізм замикання виглядає надійно, приємно клацає. Можете роздвинути ноги і знімати з найнижчої точки. Голівка тут шарова, обертається на триста шістдесят градусів і відповідні міточки є на цій голівці. Голівка має рівень, а майданчик тут Arca Swiss, дуже популярний стандарт. Незважаючи на свої розміри та компактність, цей штатив витримує навантаження до трьох кілограмів. А це означає, що ви можете вчепити сюди свій телефон і знімати на нього, або можете вчепити камеру компактного або середнього розміру. Майданчик Arca Swiss має обмежувачі для того, щоб ви не провтикали свій телефон або камеру. Дорозкрутили і знімаєте. Для того, щоб ви могли доставляти додаткове обладнання, кожна нога з двох сторін має чверті з антиротейтинг піном. Тобто на ногах їх аж шість штук. Ще одна додаткова чверть з антиротейтинг пін є на корпусі самої голови. Беремо Tilta Mini Arm, накручуємо на ніжку і ставимо сюди або додаткове світло, або петелечку, або що завгодно. А якщо ви любите знімати з рук, ви можете армік накрутити на голівоньку, скласти ноги і використовувати як додаткову ручку. Ці штативи доступні у трьох кольорах: Snow White, який ви бачите перед собою, Space Gray та Forest Green. Отже, якщо вам потрібен повноцінний настільний штатив з шаровою головкою, майданчиком Arca Swiss, з повним набором регулювань, в комплекті з чудовим чохлом, то штатив B T нуль три від компанії Tilta саме для вас. Підписуйтесь на наш інстаграмчик, ютубчик, тікточок, а також заходьте на наш сайт dreamtech крапка ю а і обирайте саме той настільний штатив, який потрібен вам у вашій роботі.